Вітаю всіх. Там був кіпіш в Америці, що Зеленський приїхав зі своїми якимись політичними вигодами. Давайте подивимось такий нюанс. Мене цікавить відношення Трампа до України. Відношення Трампа до України. Яке воно? Воно вже вилітає щось, помірність. Це більш як нейтральна карта йде, насправді. І двійка мечів. Тобто це зупинка всього, що відбувається. Трамп дійсно буде блокувати всю допомогу, все це зупиняти і швидше за все домовляти один з одним. Відношення Трампа до України. І самі старші аркани. Тобто, так, дивіться, одні старші аркани. Це для нього питання головне. Він вважає, що треба домовлятись, шукати шляхи, трійка кубків. Ось вам три сторони: Україна, Росія, Америка. Ось вам, будь ласочка. Справедливо шукати компроміс. Це відношення Трампа до України. Десятка мечів. Тобто це втрата однозначно території, розчарування буде для нас. Йому якби по барабану, як воно буде. Але він хоче якби закінчити війну в тих умовах, в яких воно є. Дев'ятка жезлів, ось кордони. Будь ласочка. Е, тобто погодитись на нові кордони, на нову лінію бойового зіткнення. Відношення, ось вам відношення Трампа до України. Ось цей тупік. Розумієте? Ось, ну, зміни, оця трансформація, щоб була прийня, прийнята, м'яко кажучи, Україною. Як вам це донести, щоб ви розуміли? Це важко, але тут нічого додати не можна ще, бо це його позиція. І тут нічого не зробити, якщо він виграє. Україна не отримає цієї допомоги, і Україні доведеться робити вибір. Це однозначно, і тут без варіантів.